Вітаю всіх! Хочу зробити ось що. Харків. Я не буду розбирати те, що мені строчили зранку. Оце все я не хочу. Це мене дратувати починає, тому я не почекаю це питання. Але я хочу розбирати ось що. Харків, тенденція по небезпекам на червень дві тисячі двадцять п'ятий. Харків, небезпеки, обстріли, червень двадцять п'ятого року. Яка буде картинка? Харків, червень, двадцять п'ятий рік, яка буде картинка по обстрілам, обстріли. Сила є обстріли, звісно, ну не без цього. <laughs> Ви ж розумієте. Угу. Емоцій багато. Ворог на нерви діє. Обов'язково. Розчарування, розпач, кінцевий результат. Я не скажу, що наступи якісь, ні, активних карт немає. Є вежа, руйнування. Ну, звісно, руйнування не без цього. Світлоенергетика може бути також, щоб по вода, світлоенергетика, ресурси можуть постраждати. Можуть, можуть. Так, тепер давайте подивимось ось як. У червні по Харкову буде менше обстрілів відносно травня місяця. У червні по Харкову буде менше обстрілів відносно до травня місяця. Дивимось. Ну, судя по всьому, паж. По-перше, паж. Паж – це не сильна карта. Я би сказала, їх менше. <clears throat> Знову ж таки, дорога, логістика, транспорт, переміщення ресурсів, пошта, ну, як відділення нова пошта, якісь. Ну, все, що з логістикою пов'язане. Дуже акцент на це йде. І військові. До речі, військові. Військові також. Карта помірності. Це вже добре. Пояснюю для тих, хто не дуже вже розуміє і совладає з головою. Це мається на увазі не кожен день. Враховувати також прильоти область, місто, фільтруємо. Передмістя може відноситись до міста, в розкладі може це бути. Знову ж таки, не кожен день. Кожен день по Харкові і не летіло в травні, якщо що. Не летіло кожен день. Був досить добрий період затишшя.
Адміністративні будівлі також обережно, будь ласка, майте на увазі. В принципі, йде карта помірності, це добре. Я би сказала, що це буде один раз, наприклад, там десять дронів. Ну, це вже було було. Так, наприклад, я вам кажу, тиждень тиші. Може бути така помірність, це означає не кожен день і не зовсім, що взагалі капець-капецький. Ні. Це вже краще, це вже краще. Це загальна картинка на місто. По районам я не роблю. Я вам це вже казала. Будь ласка, не задрачуйте це. Тому що в мене також є виснаження, мене не чують, мене це дратує. Я хочу, щоб мене чули. Навіть якщо є якась ситуація, я не можу це зробити. Я краще її зроблю пізніше. Навіть якщо вона програлась негативно, я потім роблю на повторення сценарію. Може повторитись чи ні. Це також важливо. Тому Харків, тримаємось і віримо в найкраще.